Всім привіт, Osmiavolyn, вітаю вас, січень, доволі гарна погода, але правда плюс один. Зарешті, нарешті завершив я розпаковку а, трубочок з осміями. Посортував там їх для себе, руфа, карнута, пилок а, відклав. І це відео більше для тих людей, які нещодавно приєдналися і вони не знають, що далі з тими коконами робити. Купили ви їх чи самі розвели, що далі. Тому для тих, хто давно стежить за каналом, повторюсь, перепрошую, а для нових буде, напевно, корисно. Ну, по-перше, порозділяв їх, як я казав. Взяв собі цьогоріч пилку не досить багато, тільки ту потребу, яка мені треба, там, наче серце, наприклад, вранці посмакувати. Дуже класні смаколики. Ось. А, є. А, що далі? Далі дивіться. Їх потрібно зберігати в холодному приміщенні. Я не рекомендую зберігати їх в погребі, бо дехто говорив, тому що все-таки там тепло і волого, і це не зовсім добре. Погреба, правда, різні бувають, але я особисто не ставлю. Отак. Я поки що ділюсь тільки своїм досвідом, нікого не хочу перевчити, переконати. Якщо у вас все виходить по-іншому, робіть, будь ласка, я тільки буду тішитись з того. А, я практикував спочатку, зберігав в коробках картонних, але це доволі непрактично, поясню чому. Тому що деколи, коли десь багато роботи під весну і забуваєш, самці в кінці березня мають здатність прокидатися першими. Вони прогризають отвори і лазять потім вам всюди, де тільки можна. Тому, щоб цього не було, я зразу їх запаковую в пластикову тару ось таку. Купив в Аврорі, я ще минулого року ділився цим. Вона там не товщиною чотири-п'ять сантиметрів. Важливо, не напаковуйте під самий верх, а робіть наполовину. Я трішки більше зараз дав, але чуть-чуть ближче до лютого я все-таки тут по половині. Половина лоточка і половина простору. Для чого це потрібно? Як я казав, самці прокидаються, будуть повзати, циркуляція повітря, вони будуть холодніше себе почувати, це нормально. А для того, щоб була нормальна циркуляція повітря і не було тут конденсату, обов'язково робимо на кришечках отвори. Я їх робив хаотично. Тут, в принципі, основний принцип, щоб поступало достатньо повітря. Чим робив? Простою дрелькою, шуруповертом, навіть так скажемо. А сверло брав два міліметри. А, то ще не треба, бо якщо десь самці... Ні, ну через таке точно не пролізуть. Ось, тому два нормально. Ось, а, це перше, відповідно, в таких лоточках наполовину і отвори, це важливо. Не зробите отвори, буде перепад температури, буде конденсат. Воно вам не потрібно. А ще, якщо там, наприклад, якийсь буде залишок пилку, до речі, з підписницею недавно там переписувались, він може зацвісти, воно не потрібно вам цього.
А, тому картоні теж можна, він дуже гарно вологу вбирає, але весною не забути головне в лютому їх пересипати кудись. Це якщо ви тримаєте під цвітіння, важливо. Далі, а, де зберігати? В двох, я зберігаю в двох приміщеннях. Перше, це все-таки от такі прибудови, де нема доступу мишей щурів, птахів під стріхою. Можна на горище зараз, дуже оптимально до весни. Але якщо ви з цим всім бавитись не хочете, і я вам більш рекомендував, відразу ставте в холодильник. Все. Холодильник поставили там, де холодніше піддуває, не морозилка. Зменшили температуру до трьох, максимум до трьох градусів, від одного до трьох. два буде навіть краще. І спите спокійно, вони нікуди не дінуться, і в квітні, на початку квітня під ваші дерева їх випустите. От, оце от з таких швидких практичних порад. Робите по-іншому, хто давно займається, боже, тільки буду радий за вас, ділюсь, власне, тільки своїм досвідом. Все. На меті більш немає нікого перевчити, я вже це раніше говорив. Тому от ніби з таких коротких рекомендацій все. В наступних вже сюжетах буду, я вже заготовляю очерет, але відео буду ділитися трішки пізніше. А, ну, все, я буду підготовлювати будиночки до весни. Робити всім гарного дня, щасливо.